Маленьке село Москва вперше згадується у літописі тільки у тисяча сто сорок сьомому році. Це вже навіть після смерті того Мономаха. І до золотої київської історії майже немає жодного стосунку. Так сталося, що один із молодших синів Мономаха, Юрій Долгорукий, волею долі залишився без князівського престолу. Ну, так з найменшими завжди в ті часи було. Тож його заперли у найдальший кут аж за прикордонні ліси. Юрій Долгорукий, один із молодших синів Мономаха, був першим серед цілої низки князів Ростовської області, яка при ньому відокремилася в окреме князівство. До того часу ця чудська глушина слугувала придатком Південного князівства Переяславського. От вміли росіяни писати свою історію. Якщо взяти Google-карту і прокласти маршрут, то зрозумієш, що від Переяславлю до цього придатку треба було лісами майже тисяча кілометрів їхати. Навіть у хроніках та земля Заліссям називалася. Там та сама нелякана фіно-угорська чудь, мокша і меря жила. У літописах про ті